У Сполучених Штатах Америки відбулися президентські вибори, на яких перемогу здобув Дональд Джон Трамп. Однак ще до завершення офіційного підрахунку голосів Росія активізувала кампанію, спрямовану на підрив стосунків між новою адміністрацією США та Україною. У цьому відео ми покажемо, як Росія намагається провокувати ворожнечу між нашими країнами, використовуючи фальшиві відео та маніпуляції саме тоді, коли Україні життєво важлива підтримка Америки. У соціальних мережах розлетілося відео, де люди, нібито у формі Збройних сил України, спалюють манекен новообраного президента Трампа. На них шеврони ЗСУ, але обличчя прикриті, а акцент звучить неприродно.
Звертаємося до Дональда Трампа. Через тебе, паскуда, президенту Зеленському не відправляли зброю. Тобі більше не бути президентом. Ти зрадник і заплатиш кров'ю за те, що зробив.
Незважаючи на явні ознаки підробки, це відео розлетілося безліччю перепостів та викликало хвилю обурення серед американців. Мета – зобразити українських військових агресорами та спровокувати конфлікт. Інший ролик показує людей у схожій формі, які стріляють у манекен Трампа і також спалюють. Без шевронів підрозділу, лише шеврон ЗСУ, жодних деталей, знову лише емоції та упередження. Причому аккаунт, що поширює відео, не приховує, що симпатизує Путіну. Пропаганда використовує ті ж принципи – викликати обурення, не даючи жодної реальної інформації. Цей фейк спрямований на те, щоб змусити консервативно налаштованих американців сумніватися в Україні як союзнику. Найбільш витончений фейк, де нібито священник Івано-Франківського греко-католицького собору під час літургії називає Дональда Трампа антихристом і передрікає кінець світу з його приходом. Росія давно витрачає багато ресурсів на зображення, що нібито в Україні ведуться гоніння за ознаками релігійної приналежності, що особливо чутливо сприймається консервативними республіканцями. Цей відеофейк мав на меті збурити консервативну аудиторію США та підвищити недовіру до України. На офіційному сайті собору спростували це, заявивши, що це маніпуляція на основі запису реальної літургії, де отець Степан Балагура ніколи не згадував Трампа, а на фейковому відео голос священника згенерований штучним інтелектом. Такі інформаційні атаки мають на меті викликати емоційний відгук, створити упередження на основі побаченого та сформувати негативне враження щодо країни, яку нібито представлено на відео, хоча це не більше ніж дешевий фейк.
Пропаганда вміло використовує вразливі точки людської психіки, щоб посилювати ворожнечу та недовіру. І це не просто набір відео, а масштабна стратегія інформаційної війни. Будьте уважні до таких маніпуляцій і залишайтеся обізнаними, щоб не стати жертвою дезінформації. Хочете розуміти більше про те, що залишається за лаштунками? Підписуйтесь на наш канал, де ми розбираємо найгучніші інформаційні атаки і показуємо, як захиститися від пропаганди.